Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Дітки, відгадайте загадку. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов сонечко. На черені посунеться, стоїть, красується. З печі та на блюдо їжте мене, люди, на здоров'ячко. Дітки, що це таке? Так, це хліб. Сьогодні тема нашого заняття – хліб, головне багатство України. Ми побуваємо з вами уявно на полі, в пекарні та дізнаємось, звідки до нас на стіл приходить хліб. Яке коротке слово, але скільки в ньому тепла. Цей продукт харчування став символом праці та миру. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб, адже хліб – це достаток, і люди промовляють за глибокою пошаною. Хліб починається із зернини, але щоб він був на нашому столі, треба прикласти багато зусиль. Спочатку землю треба зорати, а потім посіяти в землю зерно. Зернинка проростає і колосок виростає. Ось такий він зеленого кольору. А ось так виглядає достиглий колосок. Він жовтий. Тепер його треба обмолотити. Для цього використовують спеціальну техніку – комбайн. Ось як він виглядає. Давайте подивимось, скільки є злакових культур. Ви знаєте, що з них виготовляють? З жита – чорний хліб, пшениця – білий хліб, булочки, коровай, вареники. Овес – ваша улюблена каша геркулес, просо – це пшоно, ячмінь – перловка на суп. Потім частину зерна везуть в зерносховище, а частину везуть до млина. І там його перемішують і роблять з нього борошно. Потім це борошно везуть до пекарень, додають усі необхідні інгредієнти в спеціальних ємкостях, замішують тісто. Коли тісто підходить, з нього випікають різні вироби – батони, кекси, коровай і смачний хліб.
Хліб потрібно поважати, адже ми всі знаємо і надалі маємо пам'ятати, що хліб зі своєю славою та святістю приходить із сивої давнини. На весілля печуть весільний коровай, народжується дитина, несуть хліб. Не можна шматочок хліба викинути на землю. Це гріх. Малята, дякую вам за увагу і до побачення!